Так, виїхали ми в Зіньків. Коник, горбоконик.
Так, що нам скажуть про Зіньків? Але не Вікіпедія, інший якийсь сайт про подорожі.
Так, що це за палацик який?
Зіньків Подільський. Зіньківська сільська громада. Засноване тисяча чотириста четвертий рік, населення тисяча шістсот вісімдесят шість осіб, середня висота над рівнем моря двісті метрів. Колишнє містечко, сьогодні звичайне село Зіньків, лежить на крутих мальовничих схилах річки Ушиця. Першу писемну згадку про нього зустрічаємо у тисяча чотириста четвертому році, коли польський король Владислав Ягайло подарував Зіньків разом з його околицями кам'янецькому старості Петру Шафранцю.
Виїжджаємо з Зінькова. Проклав я маршрут до водоспаду, але цей маршрут пішки. Об'їжджати попросту дуже далеко.
У тисяча чотириста тридцять першому році поселення переходить до нового власника Петра Одровонжа із Спрови, який протягом тридцяти років п'ятнадцятого століття на лівому східному схилі долини Ушиці збудував оборонний замок на місці старого, можливо дерев'яного укріплення тринадцятого-чотирнадцятого століть. Від другої половини п'ятнадцятого століття власником замку був Андрій Одровонж. У тисяча чотириста п'ятдесят другому році Зіньків отримав магдебурзьке право.
Так, ось ця церква.
Михайлівська церква, збудована у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році у передмісті Кривулі і є прекрасним зразком подільської дерев'яної архітектури. Таких храмів на Поділлі фактично не залишилося.
Ось хрест кам'яний під такою, під таким кущем хвойним. Давно вже тут лежить.
За народними переказами, кошти на будівництво церкви збирали колишні козаки, які осіли в Зінькові та їх нащадки. Тому в народі її ще називають козацькою.
Да, подібне до жернова. Тут і дирка, щоб ручку вставляти. Тут і сипалося зерно і крутилося. Ось такі. Так, прощаємося з цим гарним місцем.
До цієї парафії у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році були приписані аж тисяча двісті шістдесят два православних. Можна уявити, що творилося у церкві і на подвір'ї під час великих церковних свят. Після кількох атеїстичних зазіхань радянського часу, завдяки наполегливості місцевої інтелігенції, церкву взяли під охорону держави, як видатну пам'ятку дерев'яної архітектури України.
І зараз спробуємо від... почати заряджати акумулятор від GoPro. Так, зарядка пішла. Треба його тільки трошки притиснути, щоб він не дуже вилітав. Так, це є. Тут можна почати з нього зйомку.
Протягом п'ятнадцятого і шістнадцятого століть містечко було центром округи і відігравало досить значну роль в обороні подільських маєтків польської шляхти. Оскільки місто знаходиться на так званому Чорному шляху, то постійно зазнавало нападу татар. Наймасштабнішого нападу Зіньків зазнав у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, коли дванадцять тисяч турків і татар спалили місто, але замок захопити не спромоглися. Життя містечка протягом всього сімнадцятого століття не було спокійним. У тисяча шістсот сімнадцятому році татари спустошили околиці міста і забрали в ясир багато його мешканців, більшість з яких загинула в дорозі від морозу.
Нагрілося сидіння на сонці. Так, ще раз на церкву подивилися і з'їжджаємо.
Під час визвольної війни Зіньків руйнували поляки і татари, що змусило багатьох мешканців переселитися за Дніпро. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році два місяці під Зіньковим стояв табором кримський хан, який прийшов на допомогу Богдану Хмельницькому. Після війни станом на тисяча шістсот шістдесят перший рік у спустошеному містечку залишилося лише двадцять будинків християн і один єврейський будинок.
Під час своїх мандрів Поділлям у тисяча шістсот сімдесят першому році Ульріх фон Вердум у своєму щоденнику подорожей відмітив, що містечко було цілком спустошеним та зафіксував наявність руїн двох храмів. У тисяча шістсот сімдесят другому році Поділля захопили турки. Згідно Бучацького мирного договору Зіньків перейшов Туреччині. Турки відбудували фортифікації, але вже наступного року місто було визволено військами польського коронного гетьмана Яна третього Собеського. Після остаточного вигнання бусурманів з Поділля замок на початку вісімнадцятого століття відновили власники міста Сенявські.
Да, типово дорога по пагорбах на Поділля. О, ні, цього ми не пропустимо. Треба стати. Так, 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 так. Оп. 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 І піти поробити фотографію. Тяжко виїхати з цього Зінькова. Дуже гарно місце. Так, що нас ви... що ми бачимо взагалі? Ми бачимо церкву, біля якої ми проїжджали.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому році замок був одним з опорних пунктів барфів-конфедератів, яких видворив звідти Браницький.
Ми бачимо рештки замку.
У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році князь Адам Чарторийський віддав Зіньків як придане своїй дочці Марії, дружині князя Людвіка Вюртемберзького. Після другого поділу Польщі у тисяча сімсот дев'яносто третьому році і захоплення Поділля Російською імперією Зіньків становиться звичайним повітовим містечком, а у тисяча сімсот дев'яносто шостому році містечко повіт було приєднано до Летичівського повіту. У зв'язку із захопленням Росією молдавських земель і переносом кордонів далеко на південь, Зіньків втрачає стратегічне значення як місто-фортеця і починає занепадати. Останнім власником Зінькова був принц Август Вюртемберзький. У тисяча вісімсот сорок третьому році він продав замок державній скарбниці. У другій половині дев'ятнадцятого століття замок використовувався для різних урядових і господарських потреб. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році його споруди розпродали місцевим селянам на будівельний матері-, матеріал. Значну частину замкових руїн розібрали у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, мотивуючи тим, що начебто вони загрожували падінням.
Сьогодні територія замку являє собою нахилений у західному напрямку майданчик із слідами зруйнованих і засипаних оборонних споруд. Від замкових укріплень зберіглися руїни південної вежі висотою в один поверх найдавнішої частини фортеці і чотири казематних приміщень, частково засипаних землею. Під замковою горою у тисяча чотириста п'ятдесятих роках Андрій Одровонж звів дерев'яний Троїцький костел. У першій половині сімнадцятого століття старий дерев'яний костел замінили мурованим. Храм неодноразово руйнували татари, ймовірно, від, ймовірно він був зруйнований і козаками в часі Хмельниччини, і турками під час окупації Поділля наприкінці сімнадцятого століття.
Так, що це у нас? Цвинтар місцевий. Напевно, один з цвинтарів. О, тут ще краще місце обсерваційне. Уп. Оба! Ну тут вообще шикардос. Ну ні, то треба вже, треба вже затриматися знову.
Костел відновив у тисяча сімсот восьмому році власник Зінькова Адам Микола Синявський. Наступний ремонт храму відбувся приблизно у тисяча сімсот п'ятдесятому році. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році святиню було фактично знищено комуністами, але віруючі все одно приходили до руїн храму молитися. Після руйнації костелу совітами від нього залишилися лише стіни. Руїни костелу повернули віруючим у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після чого храм почали відновлювати зусиллями римо-католицької громади.
Руїни замку видно, над ним червоний кирпичний будинок. Зліва костьол, справа церква, внизу дерев'яна церква, але звідси її не видно. Але ціле урочище як на долоні.
В центрі села, неподалік від костелу і руїн замку, розташований садибний будинок середини дев'ятнадцятого століття, в якому розташована сільська школа. Палац було збудовано у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році у стилі класицизму. В центрі містечка розташовано ще декілька цікавих старих будинків. Щоб побачити ще одну цікаву пам'ятку села, дерев'яну Михайлівську церкву, доведеться пройти близько трьох кілометрів, спустившись у долину Ушиці і знову піднявшись на пагорб на протилежному березі річки.
Так, поїхали.
По дорозі зустрінемо ще один сільський храм – церкву Вознесіння, зведену вже в часи незалежності на місці старого храму тисяча сімсот тридцятого року.
Так, цікаво, що буде за цим пагорбом.
О, вдалечині якась ферма. Так, ми правильно їдемо, правильно їдемо. Нам сюди. Проїхала машина. Легкова. Каблучок. То значить і нам тут і проїхати. По цьому пішому шляху. Ось ця дорожка якраз для Теккена. Ой, як добре. Рівно. І не швидко. І машин немає. Ніхто не обганяє. Ну просто благодать. Соняшники ми любимо. О, такі краєвиди гарненькі. О, да, красиво, красиво. Красуня місцева. Так, хіба вже ланцюг треба підтягувати. Ну, але це вже як вернуся. Зараз то мені вже не охота. Власне, типове Поділля. Горбік ямка, о, старий млин. Горбік ямка. Так, і тут я бачимо поворот наліво. Ой, нічого собі, який асфальтик. Ти диви. Цікаво, як довго.
О, то тут ще цивілізація тільки починається. Добре, що я не повернувся на трасу і їду гарненькою дорогою. Побачив такі краєвиди. Таке справжнє Поділля. А трасою, що їхати трасою? Трасою не дуже цікаво. А щоб поїхати такою дорогою, треба в навігаторі вбити пішохідний маршрутик. Так, так. Ну це логічно, тому що завжди там, де є поля, там треба до них якось доїжджати. І це означає, що техніка завжди буде їхати сільськогосподарська. А там, де проходить в суху погоду сільськогосподарська техніка, там і Теккен проїде. Так. Що це, я відхилився від маршрута? Знову. Що таке? Непорядок. Куди я їду? Так, нейтраль ловимо. Так, куди це ми заїхали? Ага. Треба зараз направо повернути. От, замилувався краєвидами. І такий результат. Так що треба розвертатися. Їде. Їде.